Подумай, чи не віддаляє тебе від пізнання Господа фальшивий образ Бога, який є в твоїй свідомості, можливо, який був закладений ще з радянського виховання, коли Бог нам подається як караючий батько, як якийсь злий поліцейський, який так і чекає: ага, ти згрішив, значить, от тут-то я тебе і покараю за твій гріх. І в цьому і полягає суть цієї фальші. Бог не про це, Бог не карає за гріхи, не карає, Він просто попереджує: дивись, є закон, є гріх, є наслідок, я тебе люблю і тому я тебе попереджаю. Але Бог – це є суцільне, тотальне прийняття і любов. Це взагалі не про кару небесну, не про, не знаю, що от всіх зітру з землі, бо ви всі грішні. Ні. Бог вболіває за тебе, Він чекає, коли ти довіришся, відкриєшся на Його любов.